Дитина заставила мене там стояти, зараз сонячний удар дістав, там таке сонце.
Ні-ні, то на сонце м, так небезпечно стояти.
Тут так гарно. Сину, де ти лізеш?
Ну, але то за ним, <laughs> то, то ти не посидиш просто з ним. Що йому все цікаво.
І що?
Я граю, я питав.
Обыгрывай! Ну, Даня, ну что это за прием?
Блять, за... Ой.
Юра, все в ефір.
Я понял. Побіг! Назар, побіг! Бий! Назар! Блять, та що?
Назар не співав, Назар не співав. Три два.
Назар!
Карпати.
Дивись, блядь, я зараз...
Я зараз вийду.
Фу! О! Добре! Макс, забирай, забирай, вибий! Добре. Я знов думав жопа.
М?
Я знов думав жопа, як вчора.
Та бо там не треба то робити такого в себе. Він заставляє тоді, коли не треба. От ну би раз каток після дождя це поле, буде зовсім би інакше діло.
Бач, там горб є, бач, де вони грають?
А воно все горбате, я кажу.
Воно все, воно таке криве просто.
Ну, тут пас тут не вийде такий пас, тут пас вийде такий більш-менш верхній.
Та, та.
Середній, воно не, не, не по землі.
А більш-менш верхнє вони прийняти не можуть.
Назік справа, ззаді, ззаді, Назік.
Побіг, Назар! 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 Як я тобі казав, ззаді стань!
Розтяни, розтяни ігроки, щоб вони там не купчились. Розтяни, ще далі стань.
Добре, ай, молодець.
Бо пропусти. Ого.
А який счет?
Три два.
А хто виграє?
Зелені.
Добре! Пішов! Пішов! Блядь. Свисти, йоп!
Ні, ні.
Добре. Назар! Назар! Добре.
Наш.
Назар!
Данило!
Ззаді!
Проснися уже, а? Ну проснися! Вообще нічого.
Тікай від нього, Назар! Не стій біля нього!
Ми проти синіх?
Бий!
Сині проти синіх?
Бий! Бий! Пішов!
Налетів, налетів.
Йопнув! Оу!
Бий по воротах, Максим, по воротах бий.
Котлет!
Там.
Навіщо? Запхаємо! Назар, тікай!
Ворота.
Тікай! Бий!
Ось сьогодні да.
Жо! Пішов! О, добре.
Что ты папку даже не видишь?
А я не бачу.
Сижу тебя жду. Телефон что не берешь никогда? Папа не звонишь, не могу понять. Что это такое? Будем драться или что?
Тікай! Назар!
Я его разбудил утром.
Давай я сделаю. Разбудил уже?
Да.
Все, сегодня без скотча, хорошо.
семь тридцать надо было.
Смотри мне.
Там вообще все. Виталь, а что ты будильник?
Ого! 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 Блядь! Добре.
Треба гола забити одного, щоб трошки легше стало, правда?
Да, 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 да.
Да.
Той тиск впав, блядь, що ви то йобнути раз, що що?
Пішов, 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 пішов.
Я Гергеля разбудив сьогодні. семь тридцать ранку.
А він проспав, да?
Ага, почти. Ну його в сім п'ятнадцять разбудили.
Пішов, пішов. Бля.
Віталь,
Та можна далі.
Нормально так будет. И вот так можно сделать. Что мне болтали, да?
Добре, молодці, молодці. Пісти.
Зачем? Не надо.
Та плотніше трошки.
Я что я заиграл, что не заправляю. Зачем?
Даня, давай, жорстче, жорстче!
Назар! Туди, туди. Не лізьте всі в купу, блядь. Добре, улови.
Ні-ні-ні.
Та вий, та вий. Та вий. Назар, голова! Бий! Бий! Гол!
Там удар такий тяжкий, я бачу, хлоп.
Да, та тут воротар взагалі не кидається.
Ну, подайте, бля!
Вони просто здалека по тій траві не можуть вдарити.
Ну нащо вибивати?
Що?
Що ти з кусом сьогодні, бля?
Та то...
Взяв, виніс все нашу.
<laughs>
Кого нема, той лежить.
На чому я хочу?
Ну, таких турнірів треба побільше таких, оп, таких полях горбатих.
Да, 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 да.
Только не гоняй там.
Бери, бери, бери.
Я получу.
Вибивай, бігом, бігом!
А наш ти його тримаєш, наш ти його злапаєш той м'яч?
Пішов! Пішов! О!
Вони не дали.
Забирай Назар! Не, не віддавай йому.
Що, з вами пив вчора, чи що? <laughs>
Ну, я думаю, що вони просто-напросто настільки довго дуріли в номері, що вони не виспалися.
Ну, це ж десята вечора, одинадцята ще. А вони скільки номер людей?
Чотири.
Знаєш, роз'єднати їх хтось з ким не спав. Ну а що? І чотири по чотири, напевно. Раз і фух, розблокувати, і буде по-іншому.
Забирай, забирай, забирай. Назар, забирай! Забирай! Добре, Макс, молодець.
Макс і там, і там бачив луки.
Хлопці, не пропустіть. Я вас дуже прошу, не пропустіть. О, о, о.
Ого, малий подача.
Слава Богу.
Окей, ну чо біжиш? Куди спішиш?
Данило, відкривайся, що там стоїш?
Назар!
Там йому палець, він на мене наступив.
Назар пішов! Гол! Так мене не показує.
Красный сам себе чуть не забил. Сам себе не забил, а зеленый добил гол.
Та будемо ругатися потім. Молодці!
Нормально? Свой игрок себе чуть не забил.
А добре, що побіг, а то би я вообще спав би цілий матч. Хай хоч так, бля. Не забив, то запхав, бля.
А хто той, той головою скинув, виходить, да? Їхній же ж.
Ні, вообще ніхто, м'яч про...
Їхній скинув, їхній. Там.
Вообще ніхто нічого не зачепив.
Там їхній скинув.
А, ну там да, але він так чер...
Да.
Да, ну фактично да.
Їхній і забив, виходить.
Який счет?
чотири два.
А хто виграє?
Карпат.
Зелені?
Так.
Да.
Лапай, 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 бля!
О.
Добре.
чотири два то вже легше.
Та ти що?
Вона ще одну контратаку зловлять, і там кінець закінчиться.
О.
Я не старший вісім їхав команду.
Та йоперно.
Ми вигравали.
Даня, рухайся, відкривайся! Блять.
Ми перші ми думали, що якась пане там є шпінат якась там. А ми собі вам сказали. Кулик забив перший гол, блядь, потім почали вже, блядь.
Максим, да?
Три ноль, да. Ну, ну так, це вже наші наші розслабили буки вже, блядь. Ну, так, блін, ми так ніби
Даня, до кінця борися! Блять.
наші конкуренти це є. Пішов! Бей! Бей! Ух ти, той не той. Добре. Пішов! Бей! Влад, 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 давай, давай! Вийшов. Влад, пасни! Гол!
Біжи, біжи, Фірман, біжи!
Добре. Давай бігом, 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 бігом!
Ну да, да, дай Максиму.
Бий, Макс!
Бей!
Удар, Влад!
Бей!
Ще раз!
Бей!
На асфальті так поіграв, може би перестав ходити.
Да-да, дворового футболу не хватає.
На асфальті
Пограли.
Він любить падати.
би раз
Да.
Ти замітив?
впав би, думаю, ну його нахер.
Він любить падати.
<laughs> Да.
Ті ваші падіння самі падаєте.
Мама, я играю в нападение.
Можна було забивати.
Дай пісок. Ти ж хотів?
Віду, віду, віду. Забери. Молодець, Макс, молодець. Взяв, пішов, файно. Ти бей!
Та і все, як тверді грати. У нас там було на цьому полі, нема що тут грати.
Пішов! Пішов! Бей! Да. Все, віддихай, віддихай.
Ще три хвилини.
Віддихай.
Да, ще три хвилини.
Ти в камері бачиш?
Да, я на хвилину до початку, зараз тринадцята.
Ну я годину.
Сим!
Она от меня сегодня уезжает.
Не дай, не дай.
Она от меня уезжает к вам. Конечно. А можно Никита попросит?
Добре, улови.
Я плачу.
Ну, то не дай. Вибий, вибий. Добре, молодець. Пішов!
Влад, біжи, біжи, біжи!
Бей!
Кутовий!
Кутовий!
Ідіть кутовий подавати, рухайтеся!
Прошу.
Колись не приїхав працювати.
Так що мені не помагало. Син лучше, блядь. Бий! Бий! Та, блядь. Не дай, не дай! Твою мать, да не виходи нахуй, та не виходи, блядь, та не виходи нахуй! Та нахуй, та нахуя ти виходиш?
Або виходить, або ні.
Нахуя ти виходиш? Ти повний, блядь.
Ш... Які то чотири три?
Да.
Та не треба виходити, блядь. Нахуя ти виходиш?
Ну не вчать ще нічого, не вчать, почекайте, ще будуть тренера з першого вересня, щось може навчать. Та вони що? Вони стоять, то що стоять. Що ви?
Та, блядь, так.
Ну що вони?
Що, блядь, зараз заб'ють нахуй.
А на що треба забивати?
Бий! Пасни! Пасни, блядь! Та пасни!
<laughs>
Що за хуйня, блядь?
Ліда! Та перестань, ну що ти? Камера все пише.
Ліда, бережи нерви.
Все, вже закінчився.
Куси, бей! Як він тут, блядь, не може? Макс, бей! Низом!
Ну, бей, во!
Макс, знизу!
Бей! Гол!
Молодці.